Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Перш за все, хочу привітати військовослужбовців сухопутних військ з їхнім професійним святом. Перш за все, побажати міцного здоров'я. Без здоров'я і сили нічого у вас не вийде. Ви ж самі розумієте, і бережіть здоров'я, перш за все. Так, ну а тепер до наших справ, як то кажуть. Вчора ми і зарізали ландрасика, він, виходить, тут свинка. Ну, покажу вам зараз клітку, де вона була, що до чого. Чому зарізали? Зарізали по тій простій причині, ну вона ж сама найменша, вибраковка, потенціалу росту я в ній не бачу. Окрім того, дома там вже, ну, подивився, туди-сюди вже м'яса як такого немає, хоч і, в принципі, коли ріжемо, трішки десь щось собі оставляємо, але, як завжди, щось же ж хочеться продати, щоб заробити, тому що треба і там щось підробити, і там, ну, багато своїх рідних планів. Якось так. І окрім того, вчора, це теж ми порося в суботу різали, я з нього робив паштет, покажу вам. Ну, можливо, в наступному відео покажу той паштет, що робили в суботу. Покажу вам тушонку. Мабуть, завтра більше всього, що. І розповім вам про плюси і мінуси автоклава із газового балона. Є там певні нюанси. Тому вам це вже завтра, я думаю, більш детально розповім. Тому вчора свинку цю зарізали, частина продукції, як то кажуть, залишиться в морозилці, тому що йдуть новорічні свята, як би не крутили, а вони є. Частину ми закоптимо, там є кому передати в одне місце. Не буду, як то кажуть, розповідати, куди, щось, навіщо, самі розумієте. Потрібно допомагати Збройним силам. Так. Оце така ситуація. І є знову ж таки ще одна приємна новина. Поки ми відпочивали, поки ми спали, да? А ціна на зерно, на кукурудзу, в тому числі, особливо, ну я ж повторююсь, як в вчорашньому відео скажу, мене найбільше цікавить кукурудза, то вона вже плюс 100 гривень. Зараз разом з вами зайдемо на сайт, щоб я, як то кажуть, не був голословний, да? І покажу вам. Після цього поспілкуємося ще на тематику цінової політики на зерно і покажу вам поросят, яких ми недавно відлучили, стосовно наявності чи відсутності діареї. Покажу вам. І знову ж таки наголошу на тому, як все ж таки правильно їх відлучати і як їх правильно підготовити до відлучки, тому що це діло дійсно необхідне. От такі справи. Тому поїхали. Так, друзі, як завжди, заходимо на сайт Нібулона, знаходимо найближчий до мене елеватор, це Скороходівська філія. Ціни на даний час, які вчора обновилися.
Ще досі висить же це оголошення, що за гарну пшеницю плюс 400 гривень з певними умовами відповідно. І також звертаю увагу, що поки ми вчора відпочивали, плюс 100 гривень на кукурудзі. Ну, в принципі, я скажу так, що це дійсно гарна новина. Та динаміка, як дозволяє, в принципі, знову ж таки, бо багато людей почали розповідати хлопців, що та ну, типа, в гробу я бачив ту кукурузу, не хочу я її сіяти і тому інше. Ну, як на мене, не знаю, чесно, я ж, ну, не фермер. Ну, з моєї точки зору і точки зору тих людей, з якими я спілкуюся, все ж таки вони будуть сіяти кукурузу. Багато людей говорить за сою. Що ж сіять, що не сіять. Ну, чесно, я не в цій справі я не наскільки там фахівець, і та й взагалі. На даний час я лише можу констатувати, що Нібулон на даний час ну, за добу фактично додав ще 100 гривень. Мало це чи багато, але краще додав, чим відняв, скажу так. І в нинішній час кожна копійка на все золото. От такі справи. Так, друзі, от така ситуація з ціновою політикою. Бачите, 100 гривень додали, і це вже є добре. На мою думку, в нас в Україні, ну, зовсім на вкрай низькому рівні здійснюється підтримка таких невеличких фермерських там, ну, тих самих господарств, яких там 100, 200, 300 гектарів. Все ж таки, якщо ж, ну, правді в очі глянуть, ви ж самі розумієте, що наскільки важко конкурувати з агрохолдингами, в яких, перш за все, за рахунок чого виігрує агрохолдинг, за рахунок того, що в нього є міцна фінансова подушка. Їм, чесно, ну, їм по барабану. Вони своє зароблять. Хто-хто, а агрохолдинг своє возьме. В них свої елеватори, в них своя залізна дорога побудована, під'їзди, вагони і тому інше. Тому агрохолдингу, повірте, він переживе будь-які часи. Плюс агрохолдинг виіграє тим, що він не продає свій урожай тоді, коли потрібні гроші. Він продає урожай агрохолдинг, коли цінова політика на найвищій точці. Але не будемо про це, дуже високі матерії. Ми зараз я вам покажу, ну, знову ж таки, неправильних п'єтренчиків. Там в коментарях той чоловік опять обізвався, щось там хоче щось мені доказати. Знову ж кажу, свинка, ландрас, привозив я її із-під Нових Санжар.
Там з селові я брав трьох, осталось, ну, вибрав одну, вона покрилась. Ті не прийшли навіть в охоту. Покрив я її перший раз кантором, другий раз французьким п'єтреном Андрія Петровича. Народилися от такі поросята. От я їх називаю французькі п'єтрени, тому що батько їхній французький п'єтрен. От така ситуація. Зараз я вам покажу і в деякі аспекти знову ж таки наголошую на тому, що поросят до відлучки все ж таки потрібно готувати. Так, друзі, дивіться, наші малюки. Перш за все, ну це я вже повичищав, але ж все ж таки дивіться, на що потрібно звертати увагу на продукти життєдіяльності. Вони нормальної форми, вони не рідкі, діареї немає, апетит є. Оце саме основне, те, що, знаєте, на що потрібно звертати увагу. Тому що запам'ятайте, що один день діареї – це плюс тиждень вам на відкормі. Ви будете їх довше відгодовувати, відповідно, це більші затрати. Більше затрати на саму відгодівлю, да? Тобто економічність ваша падає і ваш заробіток, відповідно, також. За там дня 4-5, за тиждень, коли вони в мене, оце ж їх 11 тут штук, вони з'їли мішок передстартового комбікорму, і я їх перевів на БМВД Feedline старт, але ввів 10%. Що я ввів туди? Там зернова група — це ячмінь і плюс 10% БМВД старт. Все. І вони, виходить, смоктали мамку і, відповідно, їли ж цей вже свій предстарт. Отак. Тому тоді, коли я їх відлучив, зараз вони його також їдять. Але вже, оце пройшло там четвертий чи п'ятий день вже, да? Там треба глянути. Получається, вже я їм зробив, вчора там думав 12 чи 15, все ж таки я їм зробив 12. Не рискнув я. З'їдять 12%, зроблю 15%. І так дійдемо до відсотків десь 20-22. В принципі, я думаю, їм буде достатньо. Також хочу звернути увагу на те, що звичайні породи там свиней або свині з незрозумілим походженням, вони те саме БМВД, вони його дуже погано є що засвоюють. Тому якщо написано 24, це не обов'язково, чи 25% воду. Це не значить, що треба всі ці 25%. Привезли поросят, гепнули їх, получили отечку, бля, що я наробив. Тому звертайте на це увагу. Так, і також зараз я вам оце цих ми Їхню сестричку вчора гепнули. Наголошую, тут дві свинки, дай Бог, все нормально, ремонтні будуть. Коли там якась свиноматка приведе, ми всіх будемо заразом проколювати, вакцинувати Ерісен Парво, і також ми цих провакцинуємо. І знову ж таки, ось ці також неправильні свині, які народилися з-під кантора. Свинка ландрас була покрита кантором. От така ситуація. Чому людина не йметься? Хоче щось доказати, ну хай доказує. Я їй номер свій скинув. Хай дивиться, скидає мені відео, що він там хоче доказати. От такі справи. От така ситуація, друзі. В принципі, ще кое-що вам покажу. Не знаю, можливо, завтра заснімемо. Сьогодні вже 4 бройлерів зарізали, будемо їх, ну, на копчення перед Новий рік, я думаю, перед Новим роком, я думаю, будуть вони якраз невеличкі, такі там 3200, 3 плюс-мінус, є 3,5. Більші, менші, попідрізаємо їх трохи і перекоптимо, щоб було що торгувати, як то кажуть, на Новий рік. От такі справи. Тому працюємо далі. Наступне відео постараюсь засняти про плюси і мінуси автоклава з газового балона, а також покажу вам трішки тушонку і паштет, які, ну, як баночки, як воно зараз застиває, покажу, яке воно вийшло. Нагадаю, що паштет ми робили з порося, яке різали в суботу, а вчора тушонку робили те, що вчора. Ну, тушонку швидше. Получається, паштет треба зварити, поки те все, ну, там своя процедура. Відео є, як я готовлю паштет. Тому всім всього найкращого, працюємо далі.